Вітаю на каналі Інтертехніка. До вашої уваги зараз буде детальний огляд характеристик ем те зет вісімсот дев'яносто два звичайної модифікації. Ось по візуальному вигляду, в принципі, тут е, ніяких нових рішень немає. Е, як відрізнити вісімсот дев'яносто другого від вісімдесят другого і всіх його модифікацій, тому що у нас тут капот зрізаний отак вперед, а в попередніх моделях навпаки. Е, ось, перша <laughs> відмінність саме візуально, тобто оновлений капот. Ну і так більш е, прикольно воно виглядає. Потім по освітленню у нас, звичайно ж, е, вся кабіна по колу е, має додаткові елементи освітлювання. Також у нас на кабіні тут встановлені габарити, повторювачі поворотів. Ось, е, крила у нас пластикові, м, приєднані вже на дві секції, тобто це більш міцно, того що в більш старших моделях вони кріпилися однією секцією, якої не вистачало. В даній комплектації передніх противаг немає, є комплектації, де йдуть також передні противаги. Ось, гума у нас також оновлена, Нортек і тринадцять і шість на двадцять передня гума, задня шістнадцять і дев'ять ар тридцять вісім, а задня у нас белшина. Ось. Спереду маємо ще додатково буксировочне вухо і класичний безбалочний міст редукторного типу. Все відоме нам з попередніх і старших моделей. Аналогічно. Фари передні, до речі, це скло. Що може нас відрізняти від Китаю, це якраз такі деталі. Ось в цілому, де трошки більше в них закладено міцності або якості. В цілому іншому досить таки гарний конкурент китайській техніці. Бачите, їх ще вистачає на складі. Давайте переглянемо капот. Ось, щоб відкрити капот. Тут не все так просто, як, наприклад, з китайцем, коли це буквально одна кнопка і можна дістати. Ось, тут треба знімати ось такі бокові панелі. Так, давайте обережно, щоб... О, є. Щоб взагалі візуально його побачити. Е, і так само тоді нам треба зняти зверху ще оцей ковпак на повітряний забірник, і тоді тільки зможемо відщипнути капот і підняти його. Тут є завіси спереду, так, і тоді це вже буде працювати. Але ми цього робити не будемо, покажемо вам так. Звичайна паливна система, двигун у нас чотирьохциліндровий, об'ємом чотири літри сімдесят п'ять, чотири сімдесят п'ять, ось, чотири тисячі сімсот п'ятдесят кубічних сантиметрів. Ось.
І далі він видає у нас потужність в даному, в даній конфігурації вісімдесят дев'ять кінських сил. Ось він йде з турбіною, покажемо її з того боку. Крутний момент у нас тут триста дев'яносто три ньютонів. І це модель двигуна D двісті сорок п'ять і п'ять, тобто покращена його модифікація. Тут відразу бачимо вихід на пневмокоректори, тобто все зроблено для того, щоб чіпляти сюди фронтальний навантажувач. В рамі у нас є достатньо отворів, і е, фронтальні навантажувачі на даний трактор йдуть вже відповідно розраховані на ці заводські отвори. Давайте поставимо цю панель назад. Ось так. Поставимо панель назад. Ага, я зрозумів, в чому суть, в чому загвоздка. Що це не так і вже і просто буде, тому що тут трошки по розмірам не розраховано воно. Ось так. Тут встановили, перейдемо на той бік, покажемо турбіну. Ось вона тут знаходиться. Тобто також до неї доступу особливо гарного немає. Дана комплектація в нас має бути з а, кондиціонером. Бачимо, там ще додатковий радіатор встановлений на кондиціонер. І оглянемо це вже в салоні. В цілому, по більш е, таких е, можливих нюансах е, все. Е, зрозуміла техніка, як вона працює, що тут відбувається. Бажано також слідкувати за е, протіканнями масла, того що, наприклад, коли ми купували е, для власного, е, для власної справи такий трактор, то був е, відкручений ковпачок маслонасоса. Ось, е, і не зажатий шланг, і в цілому через там сочилось масло. І так само на антифриз, тобто охолоджуючу рідину, також було трішки не зажато, і це прийшлося е, відразу оперативно фіксити власними силами. Тому перевіряємо, і все буде добре. Гаразд. Ось, бачимо, тут ще такий є лючок. Я не знаю, навіщо він тут, того що саме коліно вихлопної системи зроблено вже таким чином. Можливо, раніше в старших моделях, або є такі моделі, де це коліно знаходиться нижче, і це для них вже така універсальна панель. Тут також бачимо гідровиходи для того ж самого навантажувача фронтального ресівера. Тут встановлений і кардан на передній привід. Бачимо, тут є захисти, але коли трактор працює, він завжди крутиться. Ось. По такому. Переходимо до навісного обладнання, механізму. Ось по мануалу він витримує дві з половиною тонни навантаження. Ось. Е, але, як розуміємо, це нам ні про що не говорить, тому що люди чіпляють скільки, скільки потрібно. Ось бак у нас пластиковий, це означає, що, що це в нас іде, як люди кажуть, білоруська збірка, ще та. Трактор виготовлений. До речі, тут не написано. Знайдемо, в якому році він виготовлений, можливо, на самій гумі або вже безпосередньо на табличці в салоні будемо знати. Ось, з основного, тут є в нас підсвітка під номер, який сюди кріпиться. Також конектор для причепа, додатково ще дванадцятивольтовий такий конектор тут є. Потім пневмоконекторів, тут ось один виведений, його можна переробити на обдув з пістолета, наприклад, за бажанням, щоб обдувати пилюку. Сама кабіна, бачите, на таких дуже потужних резинових подушках. Ось. А потім ось така, як то кажуть, серьга в нас встановлена вже відразу для причепа. І ось. І так само вал відбору потужності в нас тут є з щитком захисним і з ковпачком. Та по тавотниці тут також все регулюється, вони скрізь урізані, можна змащувати і в цілому обслуговувати техніку. Також сам кут нахилу навіски регулюється просто дуже ось таким циліндром, який у нас тут на різьбі, крутите, виставляєте під потрібний кут, регулюєте, бачите, і все окей. Сам циліндр, він у нас тут один, ось, на навіску. По навісному механізму в цілому ось так. Сама якість кабіни, фарбування, то і в деяких китайцях вона навіть краще. Буває того, що ось ці стики, вони в першу чергу починають ржавіти. І за цим варто слідкувати, але в цілому кабіна зручна тим, що вона дуже проста і легка в експлуатації. Самі катафоти, тут звичайні лампочки. Давайте оглянемо кабіну уже, як тут все виглядає. Так, відкривається у нас вона не дуже широко, і в нас є три підножки для того, щоб в нього забратися. Відразу відчувається цей запах нового М Т З. Ось він незмінний по салону.
Давайте оглянемо основні моменти. Першочергово у нас тут великий блок керування електронікою справа вгорі, тобто це двірники, це пічка, верхній, верхнє світло, мигалка. Ось. Так само у нас дефлектори тільки два спереду, ось тут і все. І в цілому сама пічка, якщо буде дути взимку, ви будете тут працювати, то можливо будуть запотівати вікна, варто все гарно прогрівати. Потім ось такий козирьок від сонячного світла, зеркало заднього виду. Ну, таким чином тут реалізоване, досить зручно. А потім по місцю в салоні тут може їхати людина, це вже перевірено тисячу разів. Ось саме на цій планці також можна щось робити сюди, щоб вона тут сиділа. Це зіп-комплект заводський, який з ним іде. Ось зліва. Саме сидіння, ну, досить комфортне, має регулювання, що не менш важливо, спинки. Ось, бачите, можна його виставляти. І так само салазки, на яких можна їздити вперед та назад. Сама пружина у нас підкачується, підкручується, щоб можна було безпосередньо виставити свою вагу. Ось, блокування міжосьового диференціалу, ножна педаль у нас. Потім вмикання плаваючого режиму, блокування переднього диференціалу, ось, присутнє. Так само демультиплікатор швидкостей окремо. І тут у нас є повишені та понижені. Коробка передач на п'ять передач безпосередньо, які вже дублюються і з різним передаточним числом створюється значно більше. Сама табличка передаточних чисел і саме управління коробкою передач е, знаходиться ось тут. Тут прописані кілометри на годину. Е, ось. А потім плафон в салоні і ось такий величезний люк, який відкривається, немає обмежувача і відкривається дуже високо. По рульовому механізму, ось куліса, я не пам'ятаю, чи має регулюватися, по-моєму, ні. Вона не регулюється. По самій приборній панелі, оператор зараз покаже, як тут все виглядає. Ось у нас тут маємо вольтаж, тиск масла, потім температуру рідини, датчик рівня палива, тахометр, спідометр і додатково невеликий бортовий комп'ютер, який показує нам ще додаткові дані. Давайте вімкнемо масу, вона вмикається з кабіни, що є зручно.
Датчик мотогодин, датчик парковки, також дублюються повороти, що вони у нас увімкнені. Є сигнал і аварійка. Ось тут зліва також є омивач фар, підсвітка, світло вмикається. Тобто все працює. Ось. Потім, по основному, то також управління навісним механізмом справа знаходиться. І е, управління валом відбору потужності ось тут це п'ятсот сорок або тисячу обертів е, на хвилину. Е, він є незалежний з трансмісією і керується окремим гідронасосом, саме вал відбору потужності. Це якби ось така його особливість. Е, давайте його запустимо. Ось, ну це вже зовсім інша справа. Все працює. Так, задня передача. Але тут в керуванні М Т З він, в принципі, є класичний в цілому, в усіх його проявах. Давайте ввімкнемо понижені передачі. І щоб не було супершвидко. Тут у нас немає як такого реверсу. Ось все класично реалізовано по техніці. Давайте увімкнемо ще більш меншу передачу. Ну, тут в керуванні все зручно і все інтуїтивно зрозуміло в цілому.
Ставимо стоянкове гальмо, нейтральну передачу і глушимо. Вага цього трактора чотири сто п'ятдесят, ось, а, а допустима вага навантаження навіски три тони. Ось така техніка. Дякую вам за увагу, підписуйтесь і ставте лайк.